першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Закон руйнує монополію ЖЕКів на надання житлово-комунальних послуг та перекладає повну відповідальність за утримання і управління будинками на його мешканців, які в свою чергу повинні визначитися із формою управління багатоквартирним будинком до першого липня дві тисячі шістнадцятого року. В рамках участі Пирятинської міської ради в польсько-українському проєкті «Суспільна підтримка реформи місцевого самоврядування. Українська мережа клубів громадського діалогу» днями відбулися дебати на тему «Створення О С Б Б – вагомий крок до якісного утримання спільного майна багатоквартирного будинку». На засідання прибули партнери із Червонозаводського та Гребінки, представники мешканців багатоквартирних будинків міста та вже створених О С Б Б. Лариса Кочур та Ігор Шекеринець виступили як експерти проекту «Суспільна підтримка реформи місцевого самоврядування. Українська мережа клубів громадського діалогу».
Тому що кожен з вас десь е, чув про це, десь, можливо, фрагментарно, можливо, хтось таки зумів почитати весь закон, але з першого липня буде мінятися все. Тому це надзвичайно важливе питання. Я так думаю, що ми запрошували там по одному представнику з будинку, а прийшло, бачите, актив, тому що це питання хвилює всіх і воно є дуже важливим.
Ігор Шекеринець звернув увагу присутніх на основні аспекти закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Повідомив, що закон передбачає три форми управління багатоквартирним будинком – співвласниками, управителем та О С Б Б. Зупинився на питаннях власності та передачі майна. Заступник міського голови Максим Варава розповів, як створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Перш за все, О С Б Б потрібне для того, щоб мешканці будинку могли разом керувати своєю спільною власністю. О С Б Б – це не альтернатива ЖЕКу. ЖЕК має право тільки обслуговувати будинок за договором зі співвласниками, але не має права ухвалювати жодних рішень щодо нього. О С Б Б, навпаки, може приймати рішення щодо будинку, які приміщення здавати в оренду і як використовувати кошти, коли проводити капітальний або плановий ремонт, яку компанію винаймати для обслуговування будинку тощо. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року жителі будинку номер один по вулиці Полтавська об'єдналися в житлово-будівельний кооператив «Мир» і самостійно дбають про своє майно.
Кошти, які є у кооперативі, всі надходять на розрахунковий рахунок кооперативу у Ощадбанку. Готівкою не користуємося. На загальних зборах затвердився штат із семи осіб, які працюють офіційно по цивільно-правових договорах.
Порядок у нас. Должников у нас никаких нету, потому что все люди добросовестно уже привыкли за одиннадцать лет, все деньги вносим. Квартиру э, за- Квартиры платим, однокомнатная квартира у нас двенадцать гривен, двухкомнатная пятнадцать и трехкомнатная восемнадцать гривен.
Радили об'єднуватися жителям багатоквартирних будинків і представники інших О С Б Б міста. Після почутого одні мешканці будинків вже чітко знали, яку форму управління оберуть, інші ж ще не визначилися.
Схиляємося ми до О С Б Б, тому що у нас жителі дружні, добросовісні. Територію дивимося ми самі. Платить е, добросовісно всі. У нас боржників нема ні в каштан, нікуди, ні за воду, нічого. От жителі добросовісні. Так що нам краще зробити О С Б Б.
Що можна сказати? Е, Певною мірою наш будинок отримав певні вигоди, що у нас е, був управитель. Тобто, м, так що тут треба подумати, що конкретно нашому будинку і нашим мешканцям буде вигідніше.
А можливо, просто мешканці бояться брати на себе відповідальність за свій будинок?
Ну, тут не скільки страх відповідальності, у нас є нормальні здорові люди, адекватні, які можуть брати на себе відповідальність. Питання в тому, а зачем мені це надо, <laughs> розумієте, да.
Оце, оце ж я й питаю.
Е, пи- Питання в тому, що щоб в нас не вийшло, не мало, не мало баба клопоту, купила порося. Тобто форми правління, е, управління, форми управління існують різні. І кожен будинок, і кожна е, така м, будинкова община, вона повинна вибрати, що для неї буде краще. Якщо для нас буде краще управителя, ми, значить, виберемо його. О С Б Б виберемо його. А, м, я думаю, найближчим часом ми визначимося з цим.
Жителі вісімдесят одного будинку житлового фонду міста Пирятин, в яких налічується тисяча вісімсот двадцять квартир, можуть об'єднатися та самостійно обрати форму управління будинком до першого липня дві тисячі шістнадцятого року.